Микола Сингаївський. Що роблять птиці навесні? Що роблять птиці навесні, коли із вирію вертаються? Вони в такі блакитні дні з ланами і з людьми вітаються. Чиї ж то голоси бринять, як ліс під вітром вишумовує? Дрозди й синиці гомонять пташиною своєю мовою. Що робить жайворон трудар, як луг ромашками квітчається? Він з неба розсипає жар, і щедра пісня не кінчається. Що роблять гуси і качки, як річка грає і хлюпочеться? Б'ють крилами, як новачки, їм плавать і пірнати хочеться. А чом лелеки мовчкома стоять і ловлять сонця промені? Бо кращої землі нема. Вони красою зачаровані. Вони вертаються сюди, радіють, плачуть і хвилюються. І так одвічно, так завжди землею рідною милуються.